Вправа 54. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. 2х плюс 3 п'ятих дорівнює 7 десятих. По-різному можна робити це завдання. Давайте ми обидві частини рівняння помножимо на 10, щоб позбутися знаменника. Отже, записуємо, що обидві частини множимо на 10. Що ми ж тоді отримаємо? Зліва у нас у дужках буде 2х плюс 3 множимо на 10. Так, а в знаменнику записуємо п'ятих, дорівнює. Ну, а справа буде 7, що множиться на 10, а в знаменнику буде 10. Скорочуємо. Так, праву частину на 10 і чисельник і знаменник, це буде 1. Ліву частину на 5 і чисельник і знаменник. 10, що ділиться на 5, це буде 2. 5, що ділиться на 5, це буде 1. Тоді ми отримаємо, позбавилися ми знаменників. У нас зліва буде 2х плюс 3, що множиться на 2, має дорівнювати. Ну, а справа буде просто 7 перших або 7. Так, зараз як знайти невідомий множник 2х плюс 3? Потрібно добуток 7 поділити на 2. То ми записуємо, що 2х плюс 3 дорівнює добуток 7, що ділиться на відомий множник, на 2. Записуємо, що 2х плюс 3 дорівнює 7 поділити на 2, це буде 3,5. Є? Ну що ж, як знайти 2х плюс 3? Ми плюс 3 тоді переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. Так, то записуємо, зліва у нас залишається 2х дорівнює. Справа було 3,5, так і записуємо. Ну, а зліва було плюс 3, якщо ми перенесемо, змінюється знак на протилежний, буде мінус 3. Записуємо, що 2х дорівнює 3,5 мінус 3 буде 0,5. Шукаємо невідомий множник х. Потрібно добуток 0,5 поділити на відомий множник на 2. Записуємо, що х дорівнює 0,5, що ділиться на 2, буде 0,25. Є. Переходимо до другого рівняння 2х мінус 1 четвертих дорівнює 5 мінус 4х дванадцятих. Тут аналогічно давайте позбудемося знаменника, обидві частини рівняння помножимо на 12. Записуємо, що отримаємо. Зліва у нас зверху було 2х мінус 1, домножуємо на 12. В знаменнику записуємо четвертих, дорівнює. Так, справа було 5 мінус 4х, множимо на 12 і в знаменнику записуємо дванадцятих. Є? Ну що ж, скорочуємо. Для початку праву частину скоротимо на 12 і чисельник і знаменник, це буде одиниця. Ліву частину скорочуємо на 4 і чисельник і знаменник. 12, що ділиться на 4, це буде 3. 4, що ділиться на 4, це буде 1. Тоді ми записуємо, що отримали ми 2х Відняти 1, що множиться на 3, залишиться. Перших напишемо дорівнює. Ну, а справа у нас буде просто 5 мінус 4х. Є? Так, виконуємо множення зліва. Кожен з доданків множимо на 3. 2х помножити на 3 це буде 6х. Відняти 1, що множиться на 3, буде 3. Дорівнює 5 відняти 4х. Ну що ж, давайте переносити через знак дорівнює, змінюючи знак. Отже, мінус 3 переносимо справа, так, а мінус 4х переносимо, воно буде зліва. Зліва збираємо невідомі доданки. Ну що ж, тоді у нас зліва 6х, так і залишається. Справа було мінус 4х, а зліва буде плюс 4х. Дорівнює. Справа було 5. Так і залишається. Зліва було мінус 3, а справа буде плюс 3. Міняємо знак на протилежний. 6х плюс 4х це буде 10х. Дорівнює 5 плюс 3 це 8. Шукаємо невідомий множник х. Щоб його знайти, потрібно добуток 8 поділити на відомий множник на 10. Записуємо, що х тоді дорівнює 8, що ділиться на 10, це буде 0,8. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Давайте тут місце є. Отже, корінь нашого рівняння в першому завданні 0,25 і корінь нашого рівняння в другому завданні 0,8. Є.